Український дрон «Перун» зарекомендував себе на фронті. Він майже завжди майстерно обходить системи радіоелектронної боротьби окупантів і ефективно знищує особовий склад і техніку загарбників. Про вдалі скиди та особливості «Перуна» далі в сюжеті «Армія ТБ».
Це Перун X9, важкий бомбер. Саме частіше працюємо вночі ним. Якщо порівнювати його з вампіром, наприклад, то він більш устойчивий до вітру. У вампіра там 8 метрів в секунду пориви, а в цього до 12, 10-12 можна літати ще.
Важкий дрон-бомбер «Перун» може нести до 16 кілограмів озброєння, максимальна дальність польоту 20 кілометрів. Окрім того, безпілотник має систему автоматичного наведення, тобто здатен працювати навіть тоді, коли зв'язок із ним втрачено.
У нас 4 боєприпаси, на кожну точку 4 точки ти йому даєш. Ми літаємо, знаємо, де там РЕБ стоїть. Ми облітаємо, там, наприклад, РЕБ цей. Ну, ти так само місії задаєш, прилітає на точку, зависає, там, ти поставив йому 3-4 секунди. Він стабілізувався, сам може збросити.
Українські захисники розповідають, щоразу перед виконанням бойового завдання «Перун» програмують на певний маршрут. Якщо безпілотник потрапляє до рук ворога, пам'ять БПЛА автоматично стирається. Вага вибухового вантажу залежить від погодних умов. Відповідно, в негоду вона зменшується.
Зараз ми будемо летіти на бліндаж. Хлопці наші розвідку днем робили. Там бігали, там викапуються. Нам треба розібрати зараз бліндаж.
«Перун» завжди готовий до вильоту. На виконання бойового завдання військові закладають 15-20 хвилин. Цього достатньо, аби поцілити у ворога та швидко змінити локацію.
Отак поверніть, будь ласка.
О, отак, отлично. Давай.
Скиди активовано. Можна кидати бімбу.
Нам на вход не треба, нам треба ось сюди, Валік, ложити. Ось, бач, вище чуть-чуть.
Ні, так воно тоді там.
Так це вход, а нам треба зараз ПГшками їхати прямо в бліндаж всередину.
Ну, нам чуть-чуть нижче надо.
Щоб пробивало.
Ось сюди це біле пятно чуть нижче. Так, перша пішла.
Безпілотник працює по різних цілях, однаково успішно б'є як по ворожій техніці, так і по особовому складу окупантів. Дрон за допомогою системи управління долітає до заданого квадрату, а потім з висоти скидає боєприпас. Військові розповідають, кожна вдала операція – стимул для подальшої боротьби з агресором.
Я бачив, що роблять з людьми, і, ну, з ними, ну, нас одної дороги з ними немає. І я розумію, що якщо вони прийдуть на нашу територію, на нашу землю, то життя не буде нікому. Кожен має, ну, нести свою відповідальність і захищати, ну, свої інтереси, свою землю.
Про дрон «Перун» вперше стало відомо у серпні 2023 року, а в лютому торік Міністерство оборони оголосило про початок масового виробництва цього безпілотника. Відтоді за допомогою бомбера вдалося ліквідувати не одну сотню росіян.